Hast du wirklich Fremde, Blumen in deinen Händen, einer Ivana, einer Kupala, und heilen deine Wunden, wirst du Liebe finden. Einer Ivana, einer Kupala.
Там холодна водиченька, ой, там тої криниченька, там холодна водиченька, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе, ой, там Роман воли пасе, Катерина.
Я там, де зорі по воді малюють мій далекий такий рідний дім. Там, де сонце зійде, забере мою втому, і я повернусь додому. А поки по колу крутиться земля, буду мріяти я, буду мріяти я. А бажання загадаю, хай воно збудеться, поки ця земля, поки ця земля крутиться.
Що ти нам принесла, сонечко я принесла,
Ворога поборемо, беремо та й робимо. Ворога поборемо, ворога поборемо, ворога поборемо, беремо та й робимо.
Я, горді, все моя, гори і поля, все моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Дякуємо, дякуємо, друзі! А зараз права ніжка. Україна вернула людей, і Віталій лякає людей. В мавзолеї Бандера лежить, і червона калина звучить. Цей сон, цей сон, тримаймо, мені щоночі сниться. Ручки догори. Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає, яка краса, коли там підгорає.
Зливи ми у їх не питали, а ви нас братами колись називали. А так получилось, що ви йокнутий брат. І в гості відверто ми вас не чекали. Ну як вам пояснити, не вживаючи мат? Кацапи, а чому ми вас маєм питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, що...
Найкращому колективу Збройних сил України, зразково-показовому оркестру з керівництвом, з керівництвом Олега Андрійовича Чуя.
Поки вода тече, надія є. Лиха війна минає, просто повір у це. Надія є. І ще одразу, ще раз. Допоки сонце сяє, поки вода тече. Надія є. Що надія? Лиха війна минає, просто повір у це. Надія є. Що надія? Я кажу надія, ви кажете є, надія, надія, є. Я кажу надія, всі кажуть є, надія, надія. Добре!
Надія є, надія є, надія є, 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 є. Надія є, надія є, надія є, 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 є.
І всі Допоки сонце сяє, поки вода тече.
Разом з вами.
Е.
О, надія є. І ще раз.
Лиха війна минає, просто повір у це. О, надія є. Раз, два, три, го!
Надія є, надія є, надія є, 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 є. Надія є, надія є, надія є, є, є. Що? Надія.
Дякуємо.
Полюбила я Степана, полюбила м'я, м'я, м'я. Дайте м'я, мамичко, дайте за нього, дайте м'я за нього. Ей-я, ой, я, ви дайте, я моя. Ей-я, ой, я, ви дайте, я моя. Ей-я, ой, я, ви дайте, я моя.
Дякуємо вам, друзі.
Дякуємо найкращому колективу сухопутних військ Збройних сил України. І я попрошу сюди підійти їхнього керівника Романа Юрійовича Павліва. Від імені командування частини також вам хочемо вручити наші пам'ятні знаки та подарунки. Дякуємо вам.
Я не бачив, що комбриг є тут.
Так, наш командир тут, він серед нас.
Щиро дякую. Всім дуже велике спасибі. Знайте, що Збройні Сили України, ми надихаємося нашим народом. Ми віримо в вас, ви потужна сила для нас, моральний дух наш, і ми обов'язково переможемо. Дякуємо ще раз, дякуємо за донати, продовжуємо. Хай всіх Бог береже, тримаємо стрій. Слава Україні!